Зрадника Росія вдарила по Хмельницькому, є руйнування, під завалами шукають людину. У Дунаївцях сталося ДТП із летальним наслідком. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше в подробицях. Президент України повідомив, що сьогодні відбудеться саміт України та держав Північної Європи та Балтії, а також двосторонній формат у Франції. Володимир Зеленський зазначив, що говоритиме із партнерами про необхідність сильних заходів тиску. Глава держави також анонсував відчутне посилення для України, формат коаліції охочих і нові кроки у відносинах із Євросоюзом та Сполученими Штатами Америки. Служба безпеки України затримала агента РФ, який коригував дронові атаки ворога у Полтавській, Черкаській та Кіровоградській областях. Завербованим зрадником виявився 18-річний студент технічного коледжу з Полтавщини, який шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Молодик, так би мовити, мандрував центральними регіонами України, приховано фотографував потенційні цілі та наслідки ворожих обстрілів. А у разі виявлення авіаційного об'єкта агент планував власне встановити навколо периметра маячки із віддаленим доступом для окупантів. Проте не встиг. Юнаку загрожує довічне із конфіскацією майна. До Києва прибув міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі. Про це повідомив Денис Шмигаль. Міністри скоординують питання наступного засідання у форматі «Рамштайн», що відбудеться в Лондоні, та спільні оборонні проєкти. Напрацьовуватимуть важливі двосторонні рішення, які посилять обороноздатність Британії та України, підкреслив голова українського відомства. Сили протиповітряної оборони знищили на Хмельниччині 3 ворожі шахеди та одну крилату ракету типу «Калібр». Один дрон був втрачений локаційно. Про це повідомив Сергій Тюрін та подякував силам ППО. На жаль, все ж є влучання. Очільник регіону побував на місці прильоту і зазначив, що тривають пошуки людини, яка, ймовірно, може перебувати під завалами на території гаражного кооперативу. На щиті до Дунаєвецької громади повертається захисник, солдат, розвідник Геннадій Вікторович Тарасевич 1994 року народження. 26 серпня 2025 року воїн загинув внаслідок авіаційного удару, виконуючи бойове завдання на Донеччині. Йому навіки 30. Завтра, 4 вересня, в громаді оборонця проведуть в останню земну дорогу. Заупокійна панахида відбудеться в храмі Святої Праведної Єлизавети у селі Січинці. Поховають воїна на місцевому кладовищі. Співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому захиснику.
У Дунаївцях сталася дорожньо-транспортна пригода із летальним наслідком. У поліції поінформували, що ДТП сталося вчора, 2 вересня, близько 18:30. 82-річний житель Чернівецької області, керуючи автомобілем марки «Мерседес», наїхав на 71-річного велосипедиста. Від отриманих травм дунаївчанин помер у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження. За адресою вулиця Молодіжна, 15/1 запрацював пункт допомоги мешканцям нашої громади, мається на увазі Хмельницької, чиї домівки постраждали від ворожих атак. Про це повідомляють у Хмельницькій міській раді. У пункті можна отримати скло та плівку для тимчасового відновлення житла. Також можна повідомити про пошкодження будинку чи квартири та отримати допомогу у відновленні, зокрема у склінні вікон. Нагадаю, що за повідомленням міського голови Хмельницького Олександра Симчишина, внаслідок сьогоднішньої російської атаки вибито та пошкоджено понад 50 вікон у навчальному закладі та понад 100 у житлових будинках. Є пошкодження на території комунального підприємства, знищено та пошкоджено приватні гаражі та автівки, пошкоджень зазнали й нежитлові приміщення. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Ще більше інформації з офіційних джерел у наших соціальних мережах та телеграм-каналі. Тож долучайтеся. Дякуємо за ваш час та довіру, а також Збройним силам України за захист. На все добре.